Сьогодні відкриваємо, з якою метою?
В рамках святкування сімдесятиріччя Івано-Франківського національного медичного університету ми давно задумалися над тим, щоб покращити або капітально відремонтувати ту базу, яка є, скажімо так, початковим моментом вивчення медицини. Це кафедра анатомії, і я колись тут навчався, і багато моїх попередників, і після нас. І воно були в дуже такому жалюгідному стані. Ви бачите сьогодні, яку ми зробили прекрасну базу для наших першокурсників, для того, щоб можна було вивчати анатомію на сучасному рівні. Я би сказав, що це є сьогодні три складових. Це в першу чергу це є збереження трупного матеріалу, який є окремо там в підвалі, спеціально зроблені ванни і умови для того, щоб його зберегти. Тому що згідно нового законодавства ми не маємо права зараз отримувати трупний матеріал. Друге, це є сама навчальна база, тут можна проводити, заводити групи, можна проводити практичні заняття. Ну і третє, це є, ви бачите, який прекрасний музей, ми оновили, ми його тут, так скажемо, структуризували по розділах, і тут є видатний наш анатом Юхим Петрович Мельман, яким, руками якого були зроблені дуже багато експонатів. Ну і це є подарок нашому, нашому студентству до Дня університету.